Вітаю! До вашої уваги вірш Лесі Українки «Контра спем сперо. Без надії сподіваюся». Геть те думи, ви хмари осінні. Тож тепера весна золота, чи то так у жалю, у голосінні проминуть молоді літа. Ні, ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Вірш про боротьбу жінки за своє щастя. Леся Українка молода, талановита, практично геніальна поетеса і також вродлива жінка намагається вибороти для себе особисте щастя, вибороти для себе просто щастя бути здоровою людиною. Тут ось тими сльозами, ось тими стражданнями, каменем страшним описана хвороба її, невиліковна на той час хвороба туберкульоз кісток. І її боротьба. І з віршем Сергія Жадана цей вірш схожий з віршем Сергія Жадана «Пливи, риба, пливи», схожий тим, що тут і там іде боротьба за свою долю. Не схожість, різна боротьба.